Ну, вот здесь наше подразделение, механики и водители живут, проживают. <laughs> Заехали сюда рік назад.
У старенькому трикімнатному будинку в одному із сіл Донеччини бійці окремої бригади ТРО Дніпра облаштували своє помешкання. Понад 20 років, за розповідями сусідів, будівля стояла порожньою. Власноруч бійці вичистили все сміття, вирубали дерева, що проросли всередині, та придбали деякі меблі і техніку. Військові кажуть, хоч і дуже умовно, але вдалося створити комфорт.
Воду завели.
Воду завели, гаряча та холодна. Посуд миємо і вмиваємось тут. Пральна машинка є, перемо часто, бо робота така. Газова плита та газові балони.
А за затишок у цьому будинку відповідають коти. Тут їх аж шість і у кожного свій господар.
Вполне домашние коты. С нами спит, со мной спит, бывает изменяет, к другим уходит. Не, я его с детства, я к себе взял его с детства, и так он до сих пор со мной.
Через постійні обстріли росіян комунікацій у цьому селі давно вже немає. Тероборонці роблять все власними силами. Приміром, проклали каналізацію від сусідського колодязя і облаштували собі душову, яка взимку перетворюється на лазню.
Тут був курятник, вичистили все, прибрали сміття, понаходили доски, поставили стінку, лавочку. Ізолер купили, обшили, держить прекрасно, як в настоящій бані. Буржуйку дуже обложили камінням. Все, закинули, підпалили, в стінки зробили дирку, вивели трубу і все.
За сотні кілометрів від близьких військові будь-що намагаються створити умови, наближені до домашніх. Утім, реалії війни весь час нагадують про себе. Тут, кажуть, ані дня не буває тихо, окупанти безжально криють вогнем майже цілодобово. Коли прилітає поруч, бійці ховаються у підвалі.
Ну вот по вот таким вот ступенькам мы спускаемся. Высокие, крутые. Буквально за пару секунд времени уже в этом помещении мы находимся все. Сюди прильоти проходять там 3, 4, 5 разів на день. Коли чуємо, що летить, біжимо, буваємо по всім ступенькам, що спускались, падаємо. Ну і тут перечікуємо.
За рік, що військові тут живуть, це місце стало для них справжньою домівкою, але визнають, тільки-но переможуть, без вагань його покинуть та повернуться до своїх родин. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.